Вітаю! Мене звати Ірина Ожеховська і ви слухаєте техніку заспокоєння з курсу «Мистецтво спокою».
Ця авторська техніка називається «ТОЧКА ЯДРА». І найголовніша її фішка в тому, що цю техніку можна використовувати в будь-якому місці, навіть під водою, також на публіці, в транспорті або в стані фізичної обмеженості. Вона працює через внутрішні тактильні відчуття та мікрорухи, що допомагають повернути контроль над тілом та емоціями. Перше, що необхідно зробити, це зосередити свою увагу на центрі грудної клітини або на іншій частині тіла, яка відчувається ядром у цей момент. Уявіть, що всередині цієї точки є тепла сфера. Це ваше внутрішнє ядро. Під водою це можна робити ментально, не змінюючи положення тіла. Почніть повторювати мікрорухи. Перше. Ледь помітно стискайте і розслабляйте пальці рук або ніг. Якщо можливо, ледь відчутно рухайте язиком в роті. Відчувайте, як рухається ваш пульс у кінчиках пальців. Під водою можна стиснути пальці на руках чи ногах або ж сфокусуватися на ритмі серця. Почніть внутрішньо вимовляти коротке слово або звук. Наприклад, спокій, тепло, я тут. Повторюйте його подумки, синхронізуючи із легкими мікрорухами. Наприклад, ви злегка рухаєте пальцями ніг і повторюєте собі «Я тут, я тут, я тут». Під водою можна просто тримати цей ритм у голові без слів. Тобто ви фокусуєтесь, наприклад, на імпульсах свого серця і подумки собі повторюєте «спокій, спокій, спокій». І так, щоб це було в ритм, наче ви танцюєте разом з цим словом та з рухом або імпульсом, який ви відчуваєте всередині свого тіла. Після 10-15 секунд уявіть, що вся ваша тривога, вона стікає туди, де ядро вашої стабільності. В цей момент почніть усвідомлювати, що ви в безпеці, навіть якщо мозок сигналізує інакше. Таким чином, ви дасте своєму мозку можливість слідувати в безпечне місце без паніки. У мене колись була ситуація, коли я плавала і Я плавала в масці, і я побачила, яка внизу глибина, і в мене трапилась панічна атака. І саме ця техніка допомогла мені оволодіти собою для того, щоб безпечно дістатися до берега. Ця техніка працює приблизно в діапазоні 1 хвилини, тому ви можете її використовувати в будь-якому місці і при будь-яких стресових ситуаціях. Ця техніка синхронізує тіло і мозок, допомагаючи швидко повернути контроль над ситуацією. Фокусує на стабільності, що дуже важливо при панічних атаках.